Учасниками гри у День Святого Валентина були старшокласниці міської загальноосвітньої школи номер десять Іра Дишлюк, Оля Гром та Оксана Романюк та троє юнаків, які представляли першу школу – Сергій Ігнатюк, Олег Мацкевич та Олег Хеміч. Ведучі програми Людмила Іванова та Галина Поліщук раз за разом пропонували конкурсантам цікаві питання та нестандартні життєві ситуації, пошук відповідей на які визначали як симпатії учасників гри один до одного, так і тих, кого підтримує зал. Як і належить в грі в святковий день, події на сцені мали такий феєричний фінал. Ідеальну пару склали Іра Дишлюк та Олег Мацкевич, які і стали переможцями святкової гри. А ще на сцені в той день було багато музики, пісень, які глядачам шоу дарували юні солісти гуртка естрадного співу «Нові таланти» Оля Бажан, Алла Боярчук та Олена Радзвилюк. Не обійшлося і без пам'ятних призів, якими були нагороджені усі учасники конкурсу, а його переможці Іра Дишлюк та Олег Мацкевич отримали і смачний дарунок – апетитний торт від підприємства «Ласощі».